Я Софія Дойко, C E O та власниця бренду Мезонія, який просто шикарно себе проявив на міжнародній виставці Інтершарм. Хочу подякувати вам особисто, всім українцям, всім жінкам, які до нас завітали, які з такою пристрастю, з такою жагою просто приходили, все тестували, купували. І дуже нас, особисто мене, підтримали і моїх дівчат в тому, наскільки ви м- раді взагалі присутності українського преміального бренду на ринку України. Я особисто дуже надихнулася і ще раз хочу наголосити, дівчата, не бійтеся українського виробника. Ну, в будь-якому випадку ми відповідаємо за нашу якість. Наші активи кожного продукту ми веземо з Америки, Швейцарії, Норвегії, Німеччини, Австрії. Ми купуємо наші активи там, де купують е, найвідоміші косметичні бренди Америки і Європи. Ми купуємо навіть у Японії. Тож всі, хто до нас звертався, всі, хто тестували, купували другий, третій, четвертий раз, і всі дуже приємно дивувалися. Ми для вас робимо все, щоб ви ставали кращою, красивішою, хоча ви і так найкраще для себе і для всіх. Також хочу нагадати, що ми, звичайно, є в бутиках, власних, у нас є наші власні бутики у місті Київ, в місті Львів, є у Буковелі, скоро буде в Ужгороді, Косино, Апартель. І в кожному нашому бутикові ви можете пройти е, неінвазійну діагностику обличчя абсолютно безкоштовно. Ви зможете пройти процедури косметичні з нашим косметологом, ви зможете побачити, протестувати і придбати дуже великий асортимент нашої косметики Мезонія, а також, звичайно, преміальну лінійку БАДів, біодобавок, які вже на ринку не тільки України, а й міжнародному ринку вже понад п'ятнадцять років. І, звичайно, краса не може бути тільки у кремі. Краса – це і у внутрішньому вашому балансі, і, звичайно, у психологічному. Закохуйтесь, мажтеся гарним кремом, слідкуйте за собою, радійте життю, наскільки це можливо, і будете щасливі, і буде вам щастя.